Готель в Буковелі обійшовся дешевше, ніж би в Черкасах на Дніпро поїхали б відпочивати. Зараз вам покажу наш невеличкий готельчик. Нас двоє дорослих, двоє дітей, двохкімнатний номер, сніданки на чотирьох осіб, басейн, до речі, з підігрівом, що дуже класно для дітей, навіть коли прохолодно, вони там бавляться.
Так, маленький рум-тур номера в Буковелі. Номер двухкімнатний. Так, а такий санузел, в принципе, все есть. Диван, кресло, телек, чайник, ліжко. Ну, в принципе, все. Шафа.
Сніданки на вибір за попереднім меню. Круасанчик, омлет з авокадо і такі от яєчня з цими сосисками. За три доби ми заплатили одинадцять тисяч п'ятсот. Так, ну і тепер до варіантів на Черкащині. В принципі, параметри ті самі: двоє дорослих, двоє дітей, сніданки і басейн. Сирена двадцять дев'ятсот п'ятдесят, Перлина двадцять п'ять шістсот п'ятдесят, Дача тридцять чотири п'ятсот і Рівервуд п'ятдесят одна тисяча. Так, ще Аквадар є, але тут повний пансіон, сорок п'ять тисяч за три доби, застава Умань двадцять одна тисяча і Тихий ліс вісімнадцять тисяч без сніданків. Звісно, можна сказати, що наші тут сніданки, можна голубці накрутити, або наш той басейн, якщо є Дніпро, або взагалі наш той готель, якщо можна жити в палатках. Але кожному своє.